Так, друзі, всім привіт! Як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. У нас погода сьогодні четвер у нас. вісімнадцяте вже, чи двадцяте, чи дев'ятнадцяте, мабуть, дев'ятнадцяте сьогодні число. Погода гарна, сонечко. Треба ж закінчити обрізати дерева. Я вам далі покажу, як я буду обрізати, як я буду обризкувати мідним купоросом. Так, ну це буде далі. Так, що по нашим, друзі, качкам. Ті, що ми з вами придбали на виставці. Що я хочу сказати? Селезень сьогодні в перший раз. Вже немає, ми порізали тих качок уже. Наш сьогодні селезень працює. І працює на всі сто відсотків. Молодець. Все, він уже на качках був. Все, залишаємо. Я щасливий. Залишаємо його. Тут питань по ньому немає. Все дуже, дуже все добре, друзі. Так. Все, я вже, можна сказати, на ногах трішки. Вже тепер обходжу кожен ранок і кожен вечір наше господарство. Так, що тут, друзі? Я вчора, як-не-як, насипав їм піску. Тут поставив такі два антазика. Бачите, да? Один і другий. Поки не прикривав. Ну, яйця несуть. Несуть, несуть, це добре. Все, далі подивимось, що з цим будемо робити. Так, йдемо тепер далі. Йдемо до нас в крольчатник. Так, а що в нас? Давайте зразу по кохінхінам зайдемо. Бо я так і не розповідав вам. Я вам тільки показав, що в нас по кохінхінам. Так. Да, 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 не переживай. Так, ну що, друзі, кохінхіни ось отакі ми придбали ось. Дивіться, які гарнюнькі. Дві курочки. Поки що вони сидять тут. Дуже вони не виходять на вулицю. Надо буде їм, або вони не допригують, або треба їм буде зробити якусь такий помост, щоб вони не гуляли. На полу то вони гуляють, а на вулиці виходить тільки ця чорна курочка. Та, або ще, може, та перехвилюється, або якийсь стрес. Ну, не будемо їй дуже заважати. Так, що в нас зранку тут? Зранку у нас вже Перші пішли. Це добре. Так, тут прибирати не буду. Вирішив не прибирати полікарбонат. Залишу. А сюди замовив, я вам покажу, тент прозорий на кліпсах. Щоб не заморачуватися, то як я заморачувався зимою. А будемо трішки по-іншому робити. Я думаю, в нас все вийде. Так, що у нас, друзі, по кроликам? Так як я й говорив в попередньому відео, я домовився з кролиководом Пашею, що оцю самочку я йому спарую нашим новим термончиком одним крайнім. І обміняємося на кроличку бургундської породи. Так, ну що з цією кроличкою, друзі? Я біля неї так і сяк, дивіться. Все, діла не буде. Я її забиваю, щоб вона не мучилася, бідна. Вона нічого не їсть. Вичищу тоді все це після неї. І все. Так, насчет цієї кролиці. Ця кролиця теж не навела, друзі. Хоч вона й спарувалася, хоч у неї ось я таке як пузо, не знаю. Ну, хай поки посиде, а там буде видно. Жопу я відкормив у неї. Якщо що, піде на м'ясо другові. Оце такі поки в нас справи. Все, тут клітки в нас пусті. Куропаточкам свіженької водички зранку я поставив. Комбікорм єсть. Все, такі, друзі, теж у нас справи по нашим. Так, яєць там немає ще в них. Дивіться, які вони гарнюнькі стали, ви бачите? Не обідрані, чистюленькі такі. Все, і під них вже, під їхні яйця, точніше, вже є птиця, яка буде виводити. Оце так. Насчет фазанів, друзі, це питання поки що таке риторичне. Подивимось. Подивимось, що ми будемо робити. Вон, бачите, гуляє кохінхінша. Хочеться, як я говорив, і кусається. Я вже планував отут ось закрити качкам, там ззаді хватить місця. Так тут водою затоплю. Чуєте, мій петушок кукурікає в сусіда, якому я віддав. Не хочеться айву теж втрачати. Не знаю, в общем, подивимось. Діло покаже. Так, і що на вихідних? А на вихідних жінка сказала, прибираю ці мені свої грядки. Каже, руки в тебе з жопи. Вони порозлазилися.
Оце так. Я і не хотів їх робити, я краще на ті місця пересажу смородини. Два ряди посажу. І хватить ще місця мені під, і під перець. Бо вони ці грядки не знаю. Да, воно з однієї сторони дуже багато йде туди всякого мусора з-під кроликів. Але розгорнут, мені все одно треба тут, ви ж бачите, які ложбини. Треба потихеньку, щоб не завозити. Бо я сюди машину ту завозив землі. Ну її не видно. Вона тут вмерла, її не видно, ця земля. Тут ще машин п'ять треба завести, щоб воно це. Хоча там, де огород, як ви бачите, да, вже немає в мене впадини, вже в мене там так вирівнялося. Кури розтягли майже все. І це ж я хочу, поки курей нема в нас тут зелені, хочу познімати оцей шифер. І хай кури трішки розгребуть, подивимось, що там. Там під низом і доски, і всякий мусор. Ну нічого, вони розтягнуть. Те, що не розтягнуть, ми згребемо. І потім піде в нас, все одно ми курям варимо. Десь пристоїмо. Так, а тут ось бачите, да, що в мене ось. Це треба відодвигати ось. Це в одному місці. Клітка сюди посунулася. Я коли сіно запихав, надавлював і трішки клітки в мене з'їхали. Нічого страшного, все зробимо. Кіцюнічка, да? Ми все зробимо. Було б здоров'я, а ми все зробимо. Оце такі справи, друзі. Біга допомога. Муркоче, да, кіцю? Кіцюня. Весна прийшла, кіцюль. Кіцюня. Що, прийшла весна? Іди сюди. Іди сюди. М. Ах ти моя зайка. М. Красунечка моя. Оце так. Все, курям поставив, курям казанок доїдають у мене те, що залишилося. І будемо варити по-новому. Дружина питає, довго це буде, каже, кукурудза ця стоятиме. Та ні, недовго, кажу. Можеш на рибалку таки з'їжу. Це вже рік стоїть. Зиму перезимували, я думаю, короп должен буде довольний, що така кукуруза смачна буде. Оце так. Ну, селезнем я сьогодні довольний, чесно. Я дивився, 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 це вже коли ми привезли його в суботу. Сьогодні вже четвер, і ніякої взагалі реакції не було на наших качок. І якщо чесно, то я трішки думаю, може він чи бракований, чи ще щось. Ні. Сьогодні він вже, бачите, на коричневу качечку, на нашу. Таке вже осідлав її і зробив свої справи.
Так, друзі, а ще по нашим курям, як неслися, так і несуться, вон там дивіться. Бачите, да? Ну що, може хто скаже живодьор, залишив я одне кошеня, не зміг я нічого нашій кішиці залишити. Де тут? Де тут вона? Ось вона. Ось вона. Залишив таке кошенятко, друзі. Все. Жінка сказала, не, не треба, але я не можу так. Хай буде, викормимо. Якщо хоче хто допомогти кормами, допоможіть. Кури в мене несуться, в мене, бачите, скільки курей, і кожен день десь п'ятнадцять-тринадцять яєць є. Все, я тут і сусідям трішки продаю, і друзям даю, то трішки на корма, може, яку копійку і заробимо. Ото так. Все, весна надвигається, степло, обрізатимемо все, як я говорив. Все, хай поки пасуться і поки радують. Друзі, кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, пишемо, коментуємо. А вашому, як завжди, господарству я бажаю завжди прибутків, менше втрат і побільше, щоб воно вам приносило задоволення і радість. І здоров'я. Здоров'я і ще раз здоров'я та мирного неба, друзі. Все. Всім до наступних зустрічей.